Без криміналу. З тяжким серцем Ніна сідала доїти корову. Сьогодні вночі було тихо, собаки не гавкали, по вулиці гультяї не репетували, навіть вітру не було. Але вранці була виявлена пропажа солідного запасу цибулі, що за давнім порядком зберігався в ящику у сухому та холодному кутку хліва. Виявила це Ніна, коли зайшла поратися біля корівоньки-годувальниці. Спочатку не зрозуміла, що не так, але потім побачила натрушене цибулині на підлозі й порожній ящик. Те, що це був запас, якого вистачило б на залишок зими, не так страшно, бо купить цибулю не було проблемою. А от те, що хтось зухвало господарював у її господарстві, обурювало та нестерпно пекло образою. «Добре, що хоч Людку не тронули», – сказала Ніна та лагідно похлопала по боці корову, на що та озирнулася, задзвенівши відірваним ланцюгом прив'язі. Жінка округлила очі, зрозумівши, що худоба відірвалася, розігнувши слабку ланку цепу, що було вже неодноразово. Але після того, як корова вітально хекнула небувало смачним цибулинним вихлопом, Ніна з посмішкою второпала, куди дівся стратегічний запас цибулі.